Рік, наповнений зростанням, інноваціями та успіхом разом. Запуск LR Health Mission. Фігу Active карамельний коктейль. Запуск Zeitgard Signature. Цифровий LR World для більшої ефективності. LR Business Track. Сенсація у мережевому маркетингу. 15 років LR Global Kids Fund. Більше ніж 18 тисяч нових кар'єр. 3400 вручень нових автомобілів. LR Leader Trip Греція. Дорогі партнери LR, в 2024 році ми впровадили інноваційні рішення продуктів та створили впливову підтримку продажів, що значно допомогло вашому успіху.
Dear LR partners, in 2024, we've launched innovative product solutions and impactful sales initiatives that will significantly support your success.
З новим бізнес-трек ми відкрили абсолютно нові можливості для вас для того, щоб працювати весь цей час в бізнесі LR.
With the new business track, we've opened up completely new opportunities for you to work full-time in the LR business.
Також ми повернулися до нашого коріння LR Zeitgard Signature.
And we have returned to our roots with LR Zeitgard Signature. Our new brand is a clear commitment to LR Health and Beauty.
Наш новий бренд – це чітка відданість LR Health and Beauty. І останнє, але не менш важливе, ми постійно вдосконалюємо суть бізнесу LR.
Last but not least, we are continuously improving the core of the LR business. This means, in more concrete terms, that we develop product solutions that are easy to understand, easy to explain, and easy to duplicate.
Конкретніше, це означає, що ми розробляємо продуктові рішення, які просто зрозуміти, просто пояснити та дуже легко повторити.
Our Health Mission is the best example of this.
Запуск Health Mission є цьому приклад. Таким чином, ми визначили курс на подальший успіх, зростання і кращий рівень життя.
With these measures, we've set the course of further success, growth, and a better quality of life.
І ми будемо продовжувати рухатися у цьому ж напрямку наступного року, тому що ми святкуватимемо 40-річчя LR у 2025 році.
And we will continue in the same way in the new year, because we are celebrating our 40th anniversary in 2025.
Ви вже можете з нетерпінням чекати найяскравіших моментів, абсолютно нових продуктових рішень, ексклюзивних подорожей та незабутніх заходів.
You can look forward to top-class highlights, brand-new product solutions, extraordinary trips, and extravagant events are waiting. Join us and celebrate 40 years of success with us.
Приєднуйтеся до нас та святкуємо 40-річний успіх LR разом.
40 years of more quality for your life.
40 років більшої якості для вашого життя.